У Рівному працює центр забезпечення речей для внутрішньо переміщених осіб. Тут можна отримати одяг, взуття, речі домашнього вжитку та багато іншого. Координаторка центру Тетяна Хомич каже, що жіночого та дитячого одягу вже мають вдосталь. Найбільше потребують саме чоловічого одягу, адже багато його відправляють на схід для військових та у госпіталі.
Зараз в нас є потреба, нагальна потреба лише в чоловічому спортивному одязі. Це як натільний одяг, так і штани, кофти. Особливо актуальне це кофту, кофти на замочку, а так само куртки.
Перед відправкою одягу волонтери пишуть приємні побажання для наших захисників.
Просто достатньо вже побажання.
У волонтерському центрі зазначають, що у них немає обмеження у тому, скільки людина може взяти собі одягу. Проте це має бути в межах розумного. Отримати потрібні речі можуть не тільки В П О, а й сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Багато приносять дитячих речей, яких ми вже е, наскладали і зараз активно роздаємо для В П О і е, починаємо роздавати для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Щоб отримати одяг, взуття, іграшки, потрібно мати з собою довідку, яка зазначає, що людина являється переселенцем або ж опинилася у складній життєвій ситуації. Волонтери ж зазначають, що також потребують ковдри, постільну білизну, рушники та зручний одяг для чоловіків.
Якщо хтось е, може принести е, хорош, в гарному стані, тобто це має бути не брудний і не порватий чоловічий спортивний одяг, то приносьте його на перший поверх П К С «Хімік», там буде стояти коробка з надписом для госпіталя або для військових.
Отримати та принести необхідні речі можна у п'ятницю з десятої до тринадцятої години та у суботу з десятої до шістнадцятої години. Людмила Жук, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.